Сьогодні, 27 червня, святкує прекрасний день народження щира, чуйна, гарна та весела подруга та колега Вовчок Тетяна Василівна, яка проживає у селі Монастирець Потічок Хустського району Закарпатської області. Із нагоди такої прекрасної події вашого дня народження щирі та теплі вітання та побажання линуть для вас від колег по роботі та друзів із Чехії. Наша дорога імениннице, ми щиро вітаємо із прекрасним днем народження від усього серця, від усієї душі. Хочемо побажати здоров'я, хай твоє життя буде сповнене тихими радощами та великими чудесами. Бажаємо відчувати себе коханою, потрібною та щасливою. А доля хай береже тебе, а поруч завжди будуть люди, які тебе люблять, цінують та обожнюють. Нехай з тобою завжди буде оптимізм, щастя, здійснюються всі мрії, миру, Божої благодаті та всього найкращого, що ти сама собі побажаєш. Вітаємо!
Настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, він для тебе особливий, вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо, знай усе, що все можливо. Твій день народження. Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої цей шалений святковий час, і лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знай ти, що усе можливо. Твій день народження.